Васенґударісджент ще раз добрий вечір, пані та панове. Будь ласка, займайте свої місця. хочу вас ще раз привітати на четвертому саміті перших леді та джентльменів. І зараз ми переходимо до фінальної завершальної частини нашого саміту. і саме зараз я радий оголосити нашого. Головного доповідача, будь Доктор, ласка, вітайте до доктора Френсіса Фукуяму, політолога, філософа, економіста і професора Стенфордського університету. Отже, so, пані та панове шановні гості, міжнародні та українські експерти, і представники Молоді, асоціації молоді, які тут представлені на цьому саміті. Велика честь приймати участь у цій надзвичайно важливій зустрічі з усіма вами. в мене є троє дорослих дітей, але нещодавно народилися троє онуків. Тож я зараз напряму залучений у дитинство, і я ціную всі ті виклики, які мають батьки. Суспільство і наша глобальна спільнота і дуже приємно мати таку нагоду говорити про це. Я думаю, що у порівнянні з тим, коли я зроставчодресові ситуації, з якими зараз борються діти, вони і дуже відрізняються від тих, які. Були звичними для мене, і я думаю, що це через багато змін, які тут відбуваються, і в Україні, звісно, це реальність війни, конфлікту та насильства. І проблема, наприклад, десятків тисяч викрадених дітей які... Не мають і жодна країна у світі не має долати таку ситуацію. Але на жаль, ця ситуація у вас тут в Україні, але є ще й інші виклики в світі сьогодні. Ми бачили зростання авторитарних сил, які не поважають людей, які не обмежують свої урядові повноваження, і тому кожен у суспільстві стає частиною більшого механізму, який визначається. Невеличкою групою керуючих осіб є дуже багато популістичних партій в демократіях у моїх країні у сполучених штатах. ми зараз боремось з цією проблемою поляризацією нашого суспільства і у вас в Україні не треба мені навіть говорити про те, що це також складно стосовно підтримки, яку надає надають сполучені штати, і сподіваюся, що у листопаді ми зробимо правильне рішення і підтримка буде продовжуватись. І я думаю, що в нас є нові виклики через нові технології. Скоріше за все, це те, що впливає на майбутнє дітей найбільше. І конкретна проблема. Яка є в дитинстві, це те, що очевидно, суспільство та сім'ї, батьки, брати, сестри мають виховувати дітей, але також вони мають навчати їх незалежності. Тому що, якщо в вас немає автономії, самонаправлених, дорослих, незалежних дорослих, то не буде успішного суспільства, і щоб правильно усе балансувати між тим, щоб людина була захищена і незалежна, щоб ми могли приймати незалежність наших дітей. І цей баланс надзвичайно складно досягнути, і я думаю, що у моїй сім'ї це також було складно. Також треба виховувати дітей як демократичних громадян, не лише як членів сім'ї, які можуть налагоджувати стосунки з оточенням своїм, але у демократіях в нас у всіх є обов'язок громадянства. Нам треба занепокоюватись різними суспільними проблемами, приймати участь, і для цього потрібно щось ще що виходить за рамки того, що є у більшості родин, що вони пропонують. Нам потрібен взаємопов'язаний підхід, тому що на дитинство впливають дуже багато організацій, структур, сім'я, сусідство, школа та загалом суспільство. Спільства та усі ці установи, які будуть приймати цих дітей вже як дорослих, тож хочу звернути особливу увагу на роль технологій, тому що я зі Стенфордського університету це. Сам центр Силіконової долини, і я хочу сказати кремнієвої долини і технічні компанії, які моїми сусідами вони створили величезну проблему для дітей. Є соціальний психолог Джонатан Хейк в Нью-Йоркському університеті, який написав дуже переконливо, що було величезне збільшення рівня суїциду серед підлітків через. Психічні проблеми, які співпадали, і все це почалось у 2013 році. А саме у 2013 році саме Фейсбук з'явився і став популярним між підлітками і проблеми, які були створені. У тому році, тому що ви не лише не маєте тоді своєї впевненості, тому що ви порівнюєте себе з іншими людьми, і це ідеологічний ідеальний технологічний інструмент, який створює величезну невпевненість серед людей, і це в результаті того, Джонатан Хейт зараз. На кам... має кампанію заборонити усі мобільні телефони в школах в Сполучених Штатах. Це гарна ідея, але це показує те, що ті виклики, які створили технології, це ті виклики, які є новими для батьків та суспільств. І ми ще не дізнались, як правильно це подолати. І очевидно, нам треба долати війни, конфлікти. Знову ж таки, мені не. Не потрібно пояснювати це українцям, але це не можна Так просто закінчити війну. Закінчення війни має бути відповідно до принципів правосуддя, суверенітету та поваги до міжнародних кордонів. не щоб гідність усіх людей поважалась і щоб мир. Послідував після війни для цього. Ми маємо бути віддані верховенству права. Це значить, що ми маємо віддавати усе можливе, щоб керують ті керівники, могли обмежити свої повноваження, і це, звісно, не просто робити навіть у демократичних суспільствах. І для усіх нас це потребує також рівня цивільності. у сполучених штатах. На жаль, цього також не вистачає у останні роки і. Великий виклик для мене і для інших американців це дізнатися, як повернутися від цієї межі поляризації. І нарешті є проблема розширення можливості молоді можливостей молоді, хочу зазначити свій досвід в Україні за останні 10 років. Мій центр у Стенфорді проводив дуже багато програм лідерства не для дітей, а для молодих професіоналів, людей, скажімо, яким 30-40 років. Тому що ми відчули десь у 2013-2014 році, що Україна буде саме передовою країною у глобальній боротьбі між диктаторством. Ом, диктатурою та демократією, і саме тому ми інвестували дуже багато часу та зусиль, щоб приїхати сюди і працювати з молодими українцями. І я можу сказати, що це було найбільш надихаючим досвідом мого життя, тому що українці, з якими я працював, запевнили мене у майбутньому цього суспільства у відданості витримати і втримати ось цю гарну демократію і прості ініціативи, креативність, творчість, яка є у цих дорослих, і це те, що З чим я хочу привітати вашу країну, тому що ви все ще долаєте радянську спадщину, і там людей не заохочували бути особистостями, творчими, креативними, і не заохочували проявляти ініціативу, попри все це. Так багато українців проявили саме таку відданість, особливо за таких жахливих умов повномасштабної війни. І я хочу привітати цю країну з цим. Тож дякую вам за те, що запросили мене до цієї аудиторії. Слава Україні! Ми щиро дякуємо. Вам, пане Фукуямо, за вашу життєствердну промову. Тим часом я хочу запросити пані Олену Зеленську, першу леді України та України та засновницю саміту до заключного слова та важливого оголошення. Пані та панове, дякую. Дякую вам усім за сьогоднішній день. Щиро дякую. Певнена, що дуже важливо проговорити результати саміту, але адже ми вирішили для себе, що жоден наш саміт не можна закінчувати без практичного результату. І впевнена, е, що сьогодні маємо зробити так само. На початку нашої зустрічі я сказала, що в сучасному світі. Не буває загрози, яка б не стосувалася усіх. Якщо десь гинуть діти, якщо десь їх викрадають, катують, це виклик всій правовій системі захисту, захисту дітей, всім принципам, всім численним домовленостям. І, на жаль, багато з цих міжнародних домовленостей, конструкцій, створених із добрих намірів, виявилися не готовими реагувати відповідним чином на реальні трагедії. Однак Україні є досвід реагування, він драматичний, болючий, проте він є. І він дозволяє вже напрацьовувати дієві механізми, які можуть використовувати будь-які країни світу. На жаль, перед воєнною загрозою зараз сьогодні може опинитися будь-яка країна світу. Знову ж таки, тож результатом сьогоднішнього саміту. Сьогоднішнього заходу нашого стає спільна декларація саміту. Ця спільна декларація узгоджує ключові пріоритети на майбутнє: захист прав дітей та гарантування безпечного майбутнього, забезпечення безпеки дитини в родині, в школі, в кіберпросторі та в умовах збройних конфліктів для міжнародної спільноти, зокрема України. Важливо зосередитися на реалізації проєктів в таких сферах, як пошук та повернення дітей. Медична допомога дітям та їхня реабілітація, забезпечення дітей комплексною психологічною та соціальною допомогою, евакуація неповнолітніх і зон бойових дій, забезпечення права кожної дитини на зростання в родині. Саме про це йдеться в декларації 4-го саміту перших леді та джентльменів. Це важливе спільне походження, пріоритизації дитячої політики на всіх рівнях, як на національних, так і поєднання зусиль на міжнародній арені. Але це має стати не просто декларативним документом. Тому результатом другим результатом саміту стане зобов'язання, яке бере на себе Україна з розробки експертного документу. В цьому експертному документі будуть зібрані наш досвід, дієві механізми реагування на воєнні виклики, які зможуть використовувати будь-які країни світу. Цей документ ми представимо. Уже під час окремого заходу саміту на полях генасамблеї ООН уже 23 вересня цього року, де будуть представники ключових міжнародних організацій, дипломатичних та політичних кіл власне ті дорослі, чи обов'язок дбати про безпеку та права кожної дитини в світі. Хотілося б, щоб тут на саміті своїми результатами ми надихали світ на правильні рішення стосовно. Захисту життя та розвитку дітей, бо саме їхній дитячий добробут забезпечує стале майбутнє всього світу. Дорогі друзі, експерти, колеги, дякую. Ще раз дякую та буду рада зустрічі з вами на нашому наступному саміті. Thank you so much. We thank ми дякуємо першій леді та запрошуємо усі країни, саме ті, хто не змогли долучитись, саме ті, хто долучились до цього заходу, підписати цю декларацію. Це буде цінний внесок від України, щоб захистити дітей під час збройних конфліктів. А зараз пані панове маю честь оголосити Почесного спікера, пані панове, вітайте президента України Володимира Зеленського. Дуже дякую, шановні перші леді джентльмени, шановні присутні, шановні пані та панове. Передусім, я дякую усім вам, дякую першій леді Україні, всім учасникам, всім гостям цього саміту. Дуже дякуємо вам за цей плідний день, за цей надважливий захід, за те, що приїхали до України у непрості часи, за те, що ми долаємо ці часи разом. І тепер, і в минулі роки, за які ця. Глобальна платформа довела це потрібний майданчик, де лунають важливі голоси всього світу. Це ефективний майданчик, де знаходять важливі рішення і надалі впроваджують їх у життя, дають життю більше захисту, а світу більш справедливості, завдяки саме вашій активності, діалогу, ініціативам, завдяки тому, що сьогодні ви виступаєте реально послами світлої сторони історії промоутерами людських цінностей, амбасадорами життя. І я вітаю всіх вас проведенням цьогорічного вже четвертого саміту. Вітаю! Попри війну, усі виклики загрози і складнощі Україна знову збирає перших леді і джентльменів з усього світу. І це дуже важливо не ховатись від викликів, долати їх, не відводити очей від загроз говорити про наболіле, про складне. Шукати і знаходити відповіді, підтримувати фокус уваги до України це так важливо. І не давати світу забути, адже під ударом сьогодні не тільки Україна, а цінності, свободи і життя всього світу. І цьогорічна тема така важлива: безпека дітей. Напевно, важко знайти два більш полярних, більш протилежних один одному поняття ніж війна і діти. І, на жаль, у сучасному світі є ті, хто зробив вибір на користь першого, на користь війни. Агресори, диктатори по-різному їх називають, що обрали руйнацію замість розвитку. Безжальні і постійні порушення прав дітей замість захисту, замість піклування про майбутнє покоління. І це найболючіший аспект війни, цієї війни, будь-якої війни. І те, що діти найбільш вразливі під час війни, це не просто слова, це факт. Ніщо так не стискає серце. Не звучить більш моторошно, аніж дитяче, мені страшно. І можна відбудувати зруйновані будинки, відновити економіку спроможності інфраструктури, можна розмінувати території, всіяні ворожими мінами, все це можна зробити, але як повернути дитинство, яке вкрали? І чи існує механізм компенсації за те, що у дітей забрали спокій, забрали безпеку? Нещодавно мені розповіли одну історію про одну розмову, яка трапилась між нашими воїнами в одному із окопів на передовій. Один досвідчений досвідчений боєць, який захищає Україну з самого початку окупації. А з 2014 року він похвалив свого побратима за відвагу, і вони тільки-тільки повернулись бойового завдання. А потім висловив жаль, що побратим не зустрівся йому раніше, коли б ці його якості дуже-дуже б знадобилися. І він запитав його, де ти був у 2015-му, а той відповів у 10 му класі. Я думаю, що це трагедія ця історія. Розумієте, так, це. Це реальність, і я думаю, таких історій дуже багато серед нас на фронті і в цивільному житті дуже багато. На жаль, через цю війну, яку приніс, приніс Путін. Вчорашні діти, сьогодні воїни. І коли вони захищають рідну землю і історії, коли вони віддають своє життя. Хтось був у школі, хтось вступив до університету, і в кожного з них забрали. Дитинство, у когось юність, у когось молодість, забрали частину, частину найголовнішого, частину саме забрали частину життя. Так трапляється, якщо зло жорстко не поставити на місце і не поставити одразу. Саме так буває, коли світ роками думає про червоні лінії, шукає дипломатичні шляхи щодо того, що до того, хто роками. Абсолютно не дипломатична, до речі, вбиває, спалює, гвалтує, Руками вчиняє анексії, розв'язує війни і веде їх стільки, скільки потрібно йому. І буде робити це надалі, надалі допоки світ довкола спить, допоки хтось в світі робить вигляд, що йому не байдуже, але тільки робить вигляд. Допоки хтось в світі вірить у наративи, що Путін протидіє нацизму в Україні, якимось неонацистам, яким саме нацистам, ви знаєте, сьогодні в Києві прощаються з нашим воїном, а загиблим українським захисником, сином головного рабина України Моше Асмана яким нацизмом? І я хотів би висловити співчуття йому і, і, і всім, хто втратив рідних і близьких. Війна торкається сьогодні кожного, і це торкається всіх нас в Україні і в Європі, і в світі, і всіх нас, абсолютно, чоловіків, жінок, наших батьків, передусім наших дітей. Десять днів тому. Україна відзначила, відзначала, у нас був, можна сказати, так, день знань. Це початок нового шкільного року. Але війна принесла нашій країні і нашим дітям абсолютно інше знання, знання, які не має отримувати жодна дитина на планеті. Йти на перший урок під звуки сирен, вчити не лише мову, історію або математику, а вчити короткі маршрути у бомбосховище. Адаптуватись до навчання онлайн, адаптуватись до навчання в іншій країні, іншою мовою це також факт. Найстрашніше це не бачити матір або не побачити батька, коли наші родини роз'єднані через повномасштабну війну, яка триває вже майже три роки. Народжені після 24 лютого наші діти вже навчились ходити. І вже навчились говорити. І війна, на жаль, навчила їх різним словам. тривога, атака, ракети, обстріли, удари, небезпека. Це не дитячі випробування. І тому сьогодні наші діти задають абсолютно не дитячі, дорослі запитання. Що знову летить, коли вже можна піднятися на вулицю? А чи то був приліт, або то наше ППУ, коли тато повернеться, і чому Бог не покарає і не забере цього Путіна? І найважливіше питання, коли закінчиться ця війна? Це питання від кожної дитини в Україні, впевнений від кожного, від кожної, і це питання усім нам. Усім нам, всім дорослим на землі. І це питання потребує чесних відповідей, потребує того, аби всі були чесними передусім самі з собою. Бо дуже легко засуджувати російську ракету, бо це є факт, вона летить у нашу школу. Але не так легко визнати, що у цій ракеті можуть бути деталі з Америки, з Європи, з Азії. З будь-якої частини світу. І ви знаєте, є такий вислів. А, зараз звучить переклад. Я не знаю, як це англійською, але maybe the same. Тобто диявол у деталях, так? І цей приклад про ракету, це приклад, на жаль, доводить це в усіх сенсах цього слова. Як це можливо? Чому це можливо? І нехай визнати це. Дійсно, складно та хіба так само нелегко це виправити. Складно це зупинити. Невже складно це вирішити? Цей саміт, зокрема, і всі зусилля України, наших друзів, гостей, наших союзників загалом, доводять безпека дітей сьогодні стосується всіх нас, кожного, кожної. Вона має об'єднувати. вона... Об'єднує сьогодні всіх незалежно від будь-яких політичних рівнів, лідери держав, перші леді і джентльмени, міжнародні організації, інституції, активні, сміливі, головне, небайдужі люди з усього світу, а загалом дорослі, яким належить подолати недитячі виклики. Україна точно прагне вирішити це завдання. Україна знає відповіді на всі ці питання. Пропонує рішення світу, наша формула миру, план нашої перемоги, саміт миру. Там є всі ці справедливі відповіді до справедливого закінчення війни. І так має статися, коли той, хто посягнув передусім на безпеку наших дітей, відповість заскоєна. А повторення таких злочинів в майбутньому стане неможливим. Аби діти в Україні, діти в всьому світі мали щасливе дитинство, щоб близькі були поруч сім'ї, не розділені цією ганебною війною, яку принесла Росія, щоб світ ніколи більш в майбутньому не бачив фото дитячої, звичайної кімнати, у яку прилетів снаряд або дитину, яку дістають з-під завалів після удари ракет з різними деталями. Ця війна. І всі війни мають піти у минуле. Україна прагне цього дуже сильно. Україна об'єднує світ заради цього. Україна і світ повинні, повинні. Ми мусимо досягти цього. Я ще раз хочу подякувати всім вам за організацію саміту, участь у ньому, за приїзд до України, за те, що ми боремось разом і обов'язково переможемо. Мусимо це зробити. Слава Україні! Володимир Зеленський. Thank you so much, Mr. President, for us. Дякуємо, пане президенте, за те, що ви висловили. Дякуємо пані Олену Зеленську, що зібрало усіх нас. Дякуємо усім першим, леді джентльменам, нашим шановним гостям, які сьогодні тут у Києві. Це надзвичайно, надзвичайно безцінно. Ще раз хочу висловити щиро подяку нашим партнерам ЮНІСЕФ ЮСЕЙД, Всесвітній Банк за те, що вони зробили можливим цей саміт сьогодні. Був надзвичайно важливий результативний день з чималим кількістю інсайтів. Дякую, що були з нами. Дякую, що віддані справі безпеки дитячої. І це не все. Буквально за рік ми зустрічаємося тут саме знову. Дякую. І ще один важливий момент. Шановні друзі, ви можете знайти QR-код, за яким ви буквально за годину зможете знайти фото з цього заходу. І можете розповсюджувати їх у соціальних мережах. Дуже дякую.